Товариство з обмеженою відповідальністю «Дунай Акваресурс» 2019 року здійснює свою діяльність в рамках спеціального рибного товарного господарства на озері Кагул. За цей час компанія неодноразово зарибляла водойму, запустивши до озера більш ніж 500 тонн малька білого амура, коропа та товстолоба, а також здійснювала промисловий вилов біоресурсу.
На підприємстві працює близько 30 чоловік. Регулярно сплачуються податки, сплачується спецвикористання та здійснюється поповнення бюджету, як державного, так і бюджету Ізмаїльського району. З початку повномасштабного вторгнення підприємство не перестало здійснювати свою діяльність, але ж в деякій степені зменшило, тому що багато людей було призвано на фронт, багато робітників пішли воювати, тому кількість робочих місць скоротилась, кількість плавзасобів теж значно скоротилась, тому і кількість вилову значно впала. Але ж підприємство не зупинило свою діяльність та продовжило працювати.
За словами керівництва компанії, філософія бізнесу проста: вкладаємо, вирощуємо, продаємо, сплачуємо податки.
Історія озера і історія нашої праці на цьому озері, того, що тут був рай для браконьєрів. Озеро було достатньо пусте від риби. Нами, інвесторами, частними інвесторами, от, вклали сюди більш ніж мільйон доларів, це зариблення, рибопосадочний матеріал. Риба виросла, тепер треба її комусь вилавлювати. От. І от коли надійшов час виловлювати рибу, почались проблеми на підприємстві. А саме дуже багато перевірок від рибоохоронного патруля, в частності від Одеського рибоохоронного патруля. Був такий зам керівника рибоохоронного патруля Одеської області Ніколай Літвіненко та його керівник колишній. Було дуже перевірок багато, а тепер ще включилась і прокуратура. Одеська обласна прокуратура.
Справа в тому, що у вересні 2023 року Одеська обласна прокуратура подала позов до господарського суду про скасування режиму спеціального рибного товарного господарства та припинення діяльності підприємства.
Підставою позову стало то, що підприємство должно усунути перешкоду власнику в особі Одеської обласної державної адміністрації у користуванні та розпорядженні майном шляхом припинення використання товариством «Дунай Акваресурс» Розташована на території Ізмаїльського району, разом із земельною ділянкою під ним для цілей спеціального використання водних біоресурсів в режимі рибогосподарської експлуатації.
Слід додати, що площа озера Кагул, що знаходиться у Ізмаїльському районі, більш ніж 80 квадратних кілометрів. Навколо водойми знаходиться декілька населених пунктів, таких як Орлівка, Нагірне, Лиманське. Мешканці усіх сіл мають вільний доступ до озера та змогу здійснювати рибальство любительського характеру.
Незрозуміло, яким чином підприємство «Дунай Акваресурс» повинно виконати цю ухвалу та здійснити усунення перешкоджання власнику Одеської обласної державної адміністрації користуватися та розпоряджатися цим майном. Не зовсім зрозуміло, яким чином ми перешкоджаємо, чи здійснюємо якісь перешкоди в користуванні водоймою.
Керівництво підприємства вважає підстави позову Одеської обласної прокуратури упередженими та неправомірними.
Хочу зауважити, що всі водойми, закриті водойми, які знаходяться на території Одеської області, знаходяться в режимах спеціального товарного рибного господарства. Це і озеро Котлабух, озеро Кагул, Кугурли. Але ж тільки к підприємству «Дунай Акваресурс» та озеро Кагул є вопроси, зв'язані з перешкоджанням доступу до водойми.
Також, за словами керівництва підприємства «Дунай Акваресурс», з настанням повномасштабних військових дій в Україні рибоохоронні заходи не мали дієвого ефекту та велику частину біоресурсу озера Кагул було вилучено браконьєрами.
На сьогодні те, що маємо, то маємо. От, великий мінус то, що робітники підприємства, які мали займатися промислом, були звільнені, ну, от, по причинам перевірок, по причинам неможливості виконувати свої функціональні обов'язки в зв'язку з постійними перевірками Одеського рибоохоронного патруля. І саме головне, то от, діями Одеської обласної прокуратури в часті скасування формальностей, дякуючи яким ми працюємо на цьому озері.
Не погодившись з необ'єктивними діями Одеської обласної прокуратури та господарчого суду, товариство «Дунай Акваресурс» вирішило відстоювати свої права у суді.
На сьогоднішній день ми маємо вирок господарчого суду першої інстанції. Підприємство з цим вироком не згодно, ми подали апеляцію. От, та будемо оскаржувати ці дії. От, і маємо вимагати витрати, які підприємство понесло, от, на даному виробничому об'єкті.
Бо держава нам дала документ, згідно якого ми сюди проінвестували, вона самостійно його скасовує, то має вернути ці кошти, які ми сюди вклали. Це наша буде позиція в суді.
Журналісти інформаційної агенції «Юг Тудей» будуть і надалі спостерігати за подальшим розвитком подій щодо даної справи. Ксенія Приверзева, Юрій Слободяний для «Юг Тудей».